Не будемо тягнути кота за яйця, як то кажуть, і відкриємо те, що я б ніколи в житті не повірив, що можна знайти в загублених посилках, чесно. Но це, я не знаю, чи це оригінал, чи це не оригінал. Я вам скажу, що вони практично мого розміру. Трішки десь на от стільки вони давлять, але я настільки люблю оцей колір, що хай би воно б і на от стільки мені давило, я б все одно їх носив. Це дуже круто, вони абсолютно нові. Це лівий і правий, вони нульцеві. Я вважаю, що за весь час це найнереальніша, найкрутіша, яка тільки могла б бути, знахідка. Я не знаю, чи буде щось крутіше далі, але на сьогодні знайти Nike в українських загублених посилках Укрпочти — це просто щось нереальне. Ну що ж, продовжуємо. Тут у нас є ось така прикольна коробочка. Написано з днем народження, печиво передбачень, але воно, ну, типу, я думаю, ви чуєте звук. Не схоже воно на печиво, і це явно не печиво.
Та всім начхати.
Це дуже грязно. Це жахливо. Фу, блядь. Воно, я не знаю, чи вам видно, але воно чогось все таке липке. Я не знаю, чи воно... Ну, тут немає, по-перше, я бачу, немає задньої кришки для того, щоб батарейку тримати. Не вмикається. Ну, можливо, її... А, ось, не та кнопка, пардонте. Але все рівно не вмикається. Можливо, не заряджена. Ну, це треш.
Це не просто купка лайна.
Я не знаю, скільки то коштує, але я пішов мити руки. Воно ще хрін і відмивається, але я справився. Ідемо далі. Ого. Це дуже важка коробка. Зазначена вага 3 кг. Пакети. Якщо ми бачимо пакети, то скоріш за все, що? Як показує практика, тут грязний БУ інструмент.
Ага. Ага, ладно, тут не грязний був інструмент. Балони газові. Я точно знаю, скільки вони стоять. Це... Охренеть, та їх тут, коротше, 6 штук. Дивіться. 6 балонів. Я, до речі, в шоці, що вони відправляли їх так, тому що це тиск, це газ і це небезпечно. Ми газові балони купляємо. Я знаю, що це 100% піде хлопцям на ЗСУ як donation, бо мені вони не потрібні, а там вони на вагу золота йдуть. Тому ми це купуємо постійно разом зі штик-лопатами, з усім. А ціна такого одного балону в роздріб 80 гривень. Тому їх тут 6. Да, їх тут 6. 6 балонів по 80 гривень зараховуємо і відправляємо. Розпаковуємо далі. Так, давайте коробки відкладемо. Тут є отакі два пакунки. Дивлячись на те, що в такому пакунку було попереднього разу, я пропоную розпочати з нього. До речі, це запаковано трішки краще, бо тут трішки більше папіру. Але розмір тут, да, це те ж саме. До речі, тут три штуки. Раз, два і три. І попередньо ми рахували по 100 гривень за штуку. Я пропоную зарахувати по... Прикольна штука. По 50 гривень. Три штуки. І я думаю, ми їх десь тут розмістимо або в іншій локації для інших відео. 150 гривень. Ідемо далі. Давайте розберемось з цим пакунком. Мої любимі пакети. Угу. Угу. Расческа з вилкою. Що? По-перше, вона беушна. Вона юзана, це видно. Там волоси чиїсь. А по-друге, я також ще не бачив. Я не знаю, скільки це коштує 100%. Тут вкл-викл і плюс-мінус. І я не знаю, навіщо це. Що? Може, це також, типу, для собак чи що щось, ну, це схоже на людські волосся, не на собачу шерсть. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке і для чого це. Расчоска з підігрівом. Ціну ви побачили, йдемо далі.
Так, потрібно пришвидшуватись, темніє, боюсь, що буде недостатньо світла. Так, ідемо далі. Так, бокс номер якийсь там. Як я не люблю такі коробки, це треш. Що це таке? Ну, коротше, понятно, що воно все отаке, по-перше. По-друге, я так розумію, це для манікюру. Ну, типу, тут отак. Це моркву, можливо, робити, чи щось таке. Не знаю, чи вам побачили ви, чи ні. Воно взагалі не пропаковане. <coughs> Фу, блядь. Ха. Тут написано, що, типу, этот, лосьйон для тіла, але воно воняє. Фу. Не будемо це зараховувати, це, мені здається, нереально порахувати. Тут ці пузирки, все. Можливо, 200 гривень тут є. Ідемо далі. Залишилося дві коробки. Коробка номер 1. Опа. Отакого нам ще не попадалось. Нормас. Не знаю, чи ви вже побачили, чи ні. Але тут у нас прям 4 книжки. Зацініть. 4 книги. Дві книжки Гаррі Поттера. Точно така серія full стакова із 7 чи 8 книг, не пам'ятаю, у нас є, тому це нам не потрібно. Це піде на продаж. Одна книжка 70-80 гривень на OLX підуть за милу душу, тому що вони нові коштують по 150. А далі Стрелеки якісь, повернення кафе. Скоріш за все, якийсь роман, не цікаво. А ось оце мені цікаво буде. Бачив цю книжку, хотів придбати, але не бачив в українському виданні. Це українське видання Том Фелтон, він же Драко Малфой з Гаррі Поттера. І така книга на книгарні КСД Клуб, вона коштує 500 гривень. Зараховуємо. Книги, до речі, максимально вдало, тому що зараз ми виходимо з дружиною кожного вечора, і в нас вогнище розпалюється, і ми біля вогнища сидимо і читаємо один одному книги. Тому максимально круто. Я думаю, враховуючи те, що ми <laughs> Гаррі Поттер серію прочитали дуже швидко, Том Фелтон буде наступна наша книга після того, як ми завершимо те, що почали зараз. І в нас залишилася остання коробка.
По вагі щось незрозуміле. А що це таке? По-перше, беушне і засмальцьоване, грязне. А по-друге, угу. Блін. А, кайфовий запах кави. Це не кавоварка, а кавомолка. О. Прикольно. Делонги. Боксик є. Перевіримо, чи працює. Якщо працює, ціну ви побачите. Знаєте, поставте палець вверх та залишіть пару коментарів. Замітьте, в тих відосах, де ви залишали коментарі і не лінилися цього робити, відео залітали на 2000 плюс. А тут, де коментарі ви вирішили не ставити, відео залітають лише на 200, 300, 500 переглядів. Давайте допоможемо розвиватися україномовному ютубові і зробимо це разом.